В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христу Воскреслому і Вознесеному слава! Бо сьогодні, дорогі браті і сестри, ми з вами всі святкуємо, відзначаємо не просто одну важливу подію життя Ісуса Христа, а відзначаємо справді ту подію, яка стосується кожної людини, стосується всіх нас без винятку. Бо саме в цей день, в цю мить, у Вознесінні своєму, Воскреслий Христос для всіх нас відкриває небо, відкриває шлях досі, який був закритий до нас. А все в зв'язку з тим, що Христос, одного разу прийнявши на себе людську природу, Він же ж її возносить, підносить до висот, ставить праворуч Отця на висотах, як часто виражається і апостол Павел, як часто згадується у Святому Письмі. Справді, якщо глянемо на Божий задум, Божий промисел щодо нас, то можемо побачити, що Господь вже з моменту свого воплочення, приходу в цей світ, і, в принципі, весь свій земний шлях, Він показав, що це було велике, незбагненне, максимальне умалення, приниження Його. І все заради того, щоб піти назустріч нам, нас привести на небо. Господь кожного разу кликав і йшов до нас назустріч. А сьогодні та подія, коли Господь повертається до своєї величі і слави, але вже, так би мовити, не з порожніми руками, тому що, віднайшовши нас, людину, яка відкидала його, не дослухалась на багатьох його посланців або навіть на пряме його слово, Господь, пославши Сина Свого, Він якраз і сповнює всі ті обітниці. Бо Христос першим стає на той шлях, до якого зве кожного з нас. І тому у Христі ця наша людська природа підноситься на цю незбагненну висоту до Святої Трійці. Саме тоді у Христі і відбувається вже шлях людини до Бога. І оцей шлях людини до Бога, здається, і є, справді є нашим християнським покликанням, це його основа. Але річ в тім, як ми чули із І знаємо з інших навіть фрагментів, які описують цю подію Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, яку більш широко описує євангеліст Лука. Ми знаємо, що Господь на своїх учнів покладав надію, що вони будуть тою сіллю землі і своїм власним життям будуть намагатись робити все необхідне, щоб сіяти ці зерна любові і надії, про які він так багато говорив і тлумачив в Нагорній проповіді, коли він так багато розповідав своїм учням, але розумів, що йому в цьому світі потрібні помічники. І сьогодні те свято, коли ми долучаємось до всіх присутніх на тій Єлеонській горі і власним життям маємо дати відповідь на цей заклик Христа. Коли кожен наш крок, кожна добра справа, справді щира справа відданості, жертовності, справжньої любові, якраз і буде свідчити, що ми не тікаємо від відповідальності. Розуміючи, що ми слабкі, немічні, тим не менше ми збираємо силу волі в кулак, ми шукаємо в собі сили долати той гріховний тягар. І ми все-таки піднімаємо свій погляд, духовний погляд на Христа, який благословляє. Бо Христос, благословляючи тих, хто був на горі, Він не полишив благословляти всіх нас і благословляє дотепер, до сьогоднішнього дня. Христос, вознісшись, не залишив нас, Він не полишив свою церкву. Він благословляє нас в відповіді на ті численні наші молитви, які ми звертаємо безпосередньо до Нього, до Його Матері, до святих угодників Божих. Він не залишив нас вже в тому, що Він заснував святу церкву, в якій ми маємо освячення у святих таїнствах. І найголовніше в таїнстві Євхаристії, в якій Господь сам себе нам дарує у святих дарах. Тому сьогоднішнє свято, дорогі браті і сестри, це для нас свято відновлення, коли Господь, як люблячий батько, взявши нас за руку, веде додому. І Він показує, де наша справжня домівка і де наша справжня цінність, яку ми часто нехтуємо. І ті слова, які ми чули в кінці фрагменту, ті слова вже з іншого епізоду євангеліста Матфея, які церква осмислює і оспівує, які ми щойно чули в співі духовенством кондака цього свята. «Я з вами і ніхто проти вас, ніхто проти вас». А це і є нашим літургійним переспівом тих останніх слів Христа, підбадьорливих слів надії, які Він дав кожному, кожному з нас, всім своїм учням і послідовникам. Я є з вами до кінця віку. До кінця віку з вами. Амінь.